Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні я вам хочу показати, яка у мене зараз полуниця. шістнадцятого березня я знімала відео і показувала свою полуницю. Бідкалася я, що вона в мене вимерзла і нічого з неї не буде. І потім мені багато хто написав, що майже в всіх регіонах полуниця така, із Дніпропетровської області писали, і із Полтавської, Житомирської області, що це полуниця вимерзла, бо були великі морози. Взагалі-то я знаю точно, що полуниця не та рослина, яка вимерзає. Морозів вона взагалі не боїться. Але зараз вам покажу, що ж я з нею зробила і в якому вона в мене зараз стані. Як бачите, вона в мене накрита. Вона в мене росте на буграх, на агроволокні. Мені дуже подобається цей спосіб вирощування. І я її накрила, як бачите. Пережила вона у мене і морози, і сніг. Була накрита постійно. Одна, один бугор накритий агроволокном, другий плівкою. Ось зараз вона в мене така. Це Альба. Вона дуже постраждала, дуже. А тепер вона в мене ось у такому стані. Отже, що я зробила? Спочатку я її почистила, прибрала усе сухе. Далі я ці кущики пролила звичайною селітрою аміачною. Взяла столову ложку селітри і на десять літрів води в поливальницю, на повну поливальницю. І пролила під кущик. І така в мене вийшла полуниця. Кущики відновилися, вони мене, це другого року посадка, це другорічні. Та рік вони були маленькі, ось бачите, вони поділилися, підходить нове, вже новеньке листя повиростало. Ось, поки що я бачу, що здорова полуниця. Ось отаке листя, це старе, його треба прибирати. По-перше, розносить хворобу, а по-друге, воно зовсім-зовсім не потрібне. Ось отака у мене полуничка. Зараз я її поки що сьогодні свято не буду трогати, чіпати, але вже з неділі я її оброблю від борошнистої, від п'ятнистості і від різних там кліщів, і тріпсів, і всього такого. Хорусом буду обробляти і буду обробляти актарою. До речі, оце жучки, які лазять, оце вони люблять, люблять дуже залазити у ягідки, відкладати яєчки. Тому треба обов'язково її обробляти. Я її почистила і потім обробила, вірніше підгодувала і накрила. І це так вона в мене накрита тут три чи чотири тижні. Десь отак. Зараз покажу, це Альба, покажу веселку. Цю я накрила, цю накрила плівкою, але вона в мене буде постійно накрита агроволокном, я плівку зміню на агроволокно. І мене завжди і цвіте вона в мене під агроволокном. І ж до тих пір, поки не з'являються, вже починають червоніти ягоди. Тоді я агроволокно знімаю. А так взагалі вона в мене під агроволокном. По-перше, вона швидше достигає, не так хворіє. Їй там тепленько, гарненько, уютненько, затишно. Але плівку або їй треба кожного ранку піднімати, хоча б з одного боку, але якщо велике сонце, то краще на агроволокно. Ось, подивіться, це в мене веселка. Це теж полуничка другого року. Ось такі кущики, вони розрослися, я їх почистила. Не всі, звичайно, є такі, що пропали. Ось, бачите, о, тільки такі залишився. А є в більшості це гарненькі, чистенькі кущики, без захворювань, вони поділилися. Ось, дивіться, тут буде квітоноска, тут буде квітонос, тут буде квітонос, ось буде. І так скрізь. Тобто я до чого це веду, до чого я вам показую, що у кого така ситуація була, що писали мені, що ой-ой-ой, не будем, будемо без полуниці, то будемо з полуницею. Але, розумієте, така ситуація виникла чому? Виникла тому, ну, принаймні у мене, я знаю це сто відсотків, що я, вона ввійшла в мене в зиму хворою. Оця чорна п'ятнистість я не обробила, не зрізала, і так вона в мене залишилася. А оці сорти полуниці голландської селекції, вони дуже піддаються таким захворюванням, і тому навіть можна втратити самі рослини, <coughs> вибачте, якщо не обробляти. У нас ще на цю, на цю ніч передавали мороз, але його не було. Тому, кого така ситуація, я думаю, все-таки от краще накрити і Буде все добре. Потім, уже коли я буду обробляти під кущики, я не ллю. Це один раз я полила, бо так, ну, ну взагалі не було листя. Серединки були, то я підлила аміачною селітрою. А так взагалі, коли буду обробляти, то ще е, плантатор чи плантафол три двадцятки по листу. Ну, а тоді можна ще якимось мікробіодобривами, можна гуматом. Ну, звичайно, бором обов'язково треба, коли вже квітоноси будуть з'являтися. Але я це все вам буду показувати, розказувати, кому цікаво. Підписуйтесь і будемо разом вирощувати, будемо разом смакувати полуничкою. Ось така гарненька, правда? Я думаю, що полуничка після зими нормальна, хоча була ж жахи-жахи. На все добре, до побачення. Всім гарних рослинок, щоб вони вас радували. Всім нам тихих і мирних днів.